Я лишаю ці написи, щоб коли я зникну або мене забудуть, чи коли попрощаюся з усіма, коли поїду далі і забуду я усе, що було, що било, свистіло, світило і заревом здіймалося над полями, що я проклинала, що мене рятувало і забирало, кого я знала, і катувало й до того роздерті рани, що змушувало співати, що знищувало дитинність, що розкладало на підгниваючі пазли долі, що кидало виклик мені далі рухатись, що познайомило мене особисто з мороком. Щоб все це лишилось відомим, щоб все це закам'яніло незнищенним штампом, щоб інші, хто ходитиме тут довкола, не могли з нами не привітатись одним мертвенно спокійним ранком. Я лишаю ці написи недоладні від імені тих, хто їх тут також собою залишив. І шліфуватиму їх до останку, до безжиттєвого погляду тиші, щоб звуки ці закарбувати назавжди, щоб ці фотокартки не припадали пилом від бою і не закопувались у землю, ніби все тут і раніше звалося тилом. Я лишатиму ці написи знову і знову, і коли на брамі апостолу лишу навіть ім'я і одягатиму мантію забуття, знатиму, що на цій вигризеній східній землі все звідусіль кричало: «Я тут була».